Всім привіт, дорогі друзі, з вами Сергій, і сьогодні ми будемо і надалі продовжувати проходити гру під назвою як Victoria два з майбутньою Європою, граючи за нашу Київську Україну. З попереднього випуску ми змогли об'єднати всі українські землі, от подивіться, що з цього вийшло, залишилося лише тільки Молдова та е, от Тирасполь, отак, Тирасполь від Румунії взяти і, ну, об'єднати Україну. Це не лише є головними нашими досягненнями, друге головне досягнення це полягає в тому, що Саудівська Аравія колонізована нашими колоністами. Тепер також ми робимо інтервенцію колоніальну в бік Індії, де спробуємо захопити ось таку частину Індії. Сугубо з геополітичної точки зору, що я можу сказати? Наша війна проти Білорусі – це лише питання часу. Я розумію, що з Білорусією нам треба діставати хороші нормальні відносини, тому що це наша слав'янська держава, наші колишні союзники, які допомагали мені в самі важкі часи, коли Російська Федеративна Республіка воювала проти України. Але геополітика поміняється, тому що, от подивіться, вони являються великою країною, і наша головна задача – це не дати їм укріпляти свої позиції. Білорусь перебуває по військовому плані, хоча дуже дивно така статистика, от дивіться, у них фашистська партія, а Права Республіка. Відносини з ними дуже погані у нас, п'ятдесят мільйонне населення. Армія перевищує нашу в декілька разів, ну а промисловість набагато відступає від української промисловості. Україна розвинена симетрично, тобто ми розвиваємо армію, промисловість і культуру, все водночас. Це не є з Білорусією. Білорусія – це є фашистська держава, яка хоче проводити свою експансію. Можливо, в бік України, можливо, в бік Білорусі, блін, в Польщу і в Російську Федеративну Республіку. Так як у нас є привід до війни, їхні союзники – це буде Чехія, Словакія і Скандістан, який воює також, от подивіться, з деякими країнами, не знаю навіть із ким, навіть із Білорусі, або Бог його знає. Ми попробуємо захопити один із регіонів. Регіон будемо брати Гомель, хоча, ну давайте краще візьмемо Гомель. Це перша війна, наступальна така війна з боку української армії, тому що попередні війни проти Білорусі, вони були сугубо, ну, сугубо несли такий оборонний характер. Якщо пам'ятаєте, безперечно. Розпочинається вона двадцять шостого іюля, ми вже переступаємо за кордон. Є тут велика армія, треба дійти нам до Мінська. Якщо візьмемо Мінськ і знищимо їхню армію, то фактично нічого таки нам не буде мішати продовжувати вести свою наступальну полі-, по-, позицію. Е, Мінськ ми беремо, також як і частину всієї Білорусі, от подивіться, е, є і відбувається велика битва проти Словакії, також може відбутися велика ось така битва. Я перенаправляю свої дивізії аж туди. А тут ми повинні затримати армію ворога, які хочуть йти в Закарпаття, проводити свою експансію. Е, Мінськ ми захопили, в Слуцьку перенаправляємо ще свої дивізії, тепер будемо і надалі проводити окупацію. В Слуцьку наша армія здобуває таку незначну перемогу, хоча битві ще далеко немає ні кінця, ні краю. Тож, що я скажу? Скажу, що ми повинні йти і проводити і надалі окупацію білоруської землі. Війна проти Білорусі, я б не сказав, що вона є головна, або ж є першочергова, і, або взагалі запланована мною. Ні, війна проти Білорусі, вона була необхідністю з політичної і геополітичної точки такого, ну, точки думки моєї, або ж зору, тому що Білорусь рано чи пізно проводитиме свою експансію в наш бік, а вона може це робити в той непідходящий момент для нашої нації. Тут на кордоні із Словакією і Закарпаття йде велика битва. Якщо ми зможемо перемогти білорусів і якщо нам вдасться реально перемогти їх тут в Слуцьку, то я не буду бачити перешкоди нашої подальшої експансії, перемоги в Словакії або ж Чехії, або ж інших країнах. Хоча чесько-словацькі, чехословацькі війська завдадуть нам великих неприємностей, ми будемо продовжувати окупу-, окупацію проводити над Білоруссю. От дивіться, вже майже всі території тепер перебувають під нашим контролем. В них є вихід в Балтійське море. От наскільки ми бачимо це. От гляньте. Моя задача вивести білорусів із війни. Проте вони досить непогано таки б'ються. Тож в Слуцьку виникають у нас проблеми. Більше дивізій в мене на даний час немає, хоча перенаправлю ось ці три дивізії безпілотників в Закарпаття і там для підтримки боєздатності нашої армії. От подивіться, наскільки ж завзято вони борються. А можливо, навіть вводимо ми мобілізацію. Проводимо таку короткострокову мобілізацію, хоча це дуже посприяє негативно на економіці, але якщо я програю тут тепер на кордоні з Закарпаттям, це буде просто катастрофа для нас, і цього я собі не пробачу, друзі. Не пробачу, перенаправляю сімдесят п'ять тисяч мобілізованих військ на кордон, ще сімдесят п'ять тисяч військ сюди. Урівнюємо деякі рахунки, мобілізовані сили якраз допоможуть мені триматися, не дивлячись ні на що, і таким чином я буду тягнути свій час. Час, який необхідний для того, щоб розгромити білоруську армію. От подивіться, вже є, там ми перенаправили свої дивізії. Поки грошей мені вистачить, надіюся, до кінця війни. А якщо не вистачить, то я введу деякі економічні курси. Білорусія в Слуцьку От досить так непогано себе там поводить. І ще відправляю двісті п'ятдесят п'ятитисячну армію сюди. Їх вистачить для того, щоб стримувати чехословацький гарнізон в Закарпатті, взагалі всю в Україну. Багато людей там померло, ну але що поробиш, це ж війна. Тут в Слуцьку ми переможемо в війні, тому що двісті шістнадцять бронетехніки в нас вже є. Хоча суть не в самій бронетехніці, суть полягає в тому, друзі, що наша армія набагато боєздатна. двісті шістдесят два піхоти, п'ятдесят один тисяч танків і артилерії – це занадто багато і переважаюча чисельність наших технологічного рівня над Білоруссю. Ще перенаправляю мобілізовані сили сюди, подивимося, наскільки мобілізація проходить, лише на двадцять п'ять відсотків вона пройшла бездоганно. Вводимо деякі економічні курси, це знімаємо субсидію з усіх фабрик, які були до того, тому що пробачити собі я не зможу тот фактор, коли в нас розпочнеться економічна криза у державі. Тут ми вирівняли рахунок і подивіться, набагато краще йде наша битва. Володимир Іваненко проти Інжріхі Воришекс, це чехословацький гарнізон. Також в Слуцьку ми перемагаємо білорусів. Також не менш важлива битва, от перепрошую за тавтологію, хоча в них немає командира, що є дуже дивно і нетипово для білорусів. Хоча, що там дивного і нетипового. Ну і бачимо, Валерій Ліщинський бореться в Слуцьку, де білоруська армія відступатиме, це безперечно. Це лише питання часу, коли вони відступатимуть і повністю здадуться на благо нашій імперії. Мобілізація проходить і надалі. Для підписання мира доведеться виграти декілька битв. Я ще кидаю свої війська аж туди. І мобілізація хоча й лише пройшла на сорок п'ять відсотків, але в нас є велика армія. А величезна армія, яка тепер готова боротися проти ворога, яка виграє по-любому. Це реально питання часу, подивіться, набагато переважує наша сила. Бойовий дух більший, все є більше. Ці сто дев'яносто дві тисячі піхотних дивізій я відправлю в Слуцьк для підтримки, для розгрому білоруської армії. От, добре. На дворі дві тисячі сто сорок восьмий рік від Різдва Христового йде велика війна, яка є в Центральній Європі. В Слуцьку ми добиваємо, фактично вже добиваємо і ніяк не можемо добити їх. Блін, дивно, чому ж це так? От це реально дуже дивно, чому ж це так, а не інакше. Із-за відміни от субсидій у нас закриваються фабрики, промисловість падає. Проте це є необхідна міра для того, щоб витримати умови війни. Населення зростає великими бішеними темпами, мобілізація проходить успішно, перекидаємо ще сто двадцять шість тисяч військ на кордон Закарпаття Словакія, а в Білорусі добиваємо ворога.
Е, мобілізація пройшла на шістдесят шість відсотків, економічне положення занадто е, негативно відбилося тепер на території України. Е, вибори проходять, тут скільки ж нам доведеться? Нам доведеться зачекати аж в кінці сорок восьмого року у нас буде можливість, у нас реально буде можливість, чесно, колонізувати Індію. Ну, добре, як є. Йдемо вже в убиток, наскільки я бачу. Головне ж це виграти війну. Виграти її попри все. Перекидаю ще свої мобілізовані сили в Закарпаття. Тут уже ми добиваємо їх. Дивіться, як стрімко падає їхній бойовий дух, тому що за один мільйон уже солдатів тепер воює на території Словакії. І якщо вони не будуть хотіти здатися, це буде катастрофа для їхньої армії. А промисловість наша, безперечно, впала, і так як і впала економіка. Вперше з дві тисячі двадцятих років, от дивіться, ми можемо навіть створити собі, от можемо навіть собі створити протекторат. Встановили протекторат, тепер Індія, тепер Індія буде під нашим колоніальним впливом, що є дуже кру-, круто. От. От ідемо сюди і сюди. А що я можу, друзі, сказати? Ми реально багато чого змогли досягти. Так. Так, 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 так. Є. За довгий час ми перемогли в Білорусі в Слуцьку. Битва забрала багато життів, занадто багато життів, і вона не була варта тих двох територій, якщо на так судити. Мінськ тепер буде під білорусами, але ми йдемо на мир. Довгоочікуваний мир із білорусами, друзі, настав. Наше економічне положення тепер покращиться, а регіон як Гомель буде під контролем України. Ми проводитимемо демобілізацію всіх військовозобов'язаних людей, де, як показала практика, у нас реально велика кількість мобілізованих людей, які готові були б взяти зброю і боротися за українську націю. А ще одна велика перемога, друзі. Я вітаю в нас із великою перемогою над ворогом. От подивіться, тепер у нас є протекторат, який ми можемо собі зробити ще й тут. І встановлюємо і майже колонізовуємо всю Індію. Прекрасно те, що у нас реально так добре склалися обставини. Тепер залишається, що ще нам залишається робити? Нам залишається робити наступне. Так, ми провели демобілізацію військовозобов'язаних людей. І, як я вам і обіцяв, наша головна задача – це створити українську державу. Війна проти білорусів круто була, але цього занадто мало. От і створюємо українську державу. У дві тисячі сто сорок восьмому році Україна сформувалася. Ми змогли, от дивіться, Українська Азія, Українська Індія, ми все змогли разом з вами зробити. Безперечно, чудова нагода, безперечно, дуже круто так, що вона сталося, хоча це сильно вдарило по нашій міці, або ж, я не знаю, своїх позиціях. Русь Україна. Також ми вводимо собі термін, що Русь Україна – це є ми, і будемо його дотримуватися, і будемо його нести у світі і робити популяризацію його. Так, економіка вже йде вверх, республіка запанувала, проводяться у нас вибори. От віддаємо деякі кошти, які ми <laughs> собі запозичили. І прекрасно. Ну що ж, друзі, ми створили українську державу, хоча якою ціною, ну але воно було того варте, не знаю чому, але не знаю як, второе пришествие гривни. Але казна наша збільшилася в невеликій, ну як невеликій, дуже великій кількості. Слава Україні! Україна, Русь, іскусственний гібрид, повышение образа істориком. От престиж збільшився, ми змогли підняти Україну, створити її, віддали всі борги, які ми взяли, запозичили від інших країн. Тепер що ж залишається? Піднімати нашу промисловість, відкривати фабрики і займатися сугубо мирним життям. Тобто розвивати Україну, як вона є. Тому що, от подивіться, тепер на даний час ми перебуваємо хоча на п'ятдесят сьомому місці, не знаю, чому це зумовлено, це так зумовлено ігрою. Міграційний пункт України. Український маршрут основний час молдавський гражданин вже... От подивіться. Молдавани кудись собі намилилися. От є супер. От дуже добре. От прекрасно. Ну що ж, друзі, такий був випуск. Такий був випуск, який реально допоміг нам, який відкрив очі на багато що. Ми змогли з'єднати українську державу, також не лише тільки її з'єднати, але й створити Україну. Повідкривали фабрики, повідкривали все, тепер на карті є Україна, і це є прекрасно. Прийняття Конституції. От є у нас прийняття Конституції тепер. От багато партій, до речі. От не розумію чого, ну але добре. Ми не входимо в найбільшу велику кількість, ну найбільш впливові країни тепер, тому що от сформування нової держави на території, сучасній такій території світу віртуального, досить зайняло багато часу, до того ж багато сил воно зайняло і в нас самих. Але й добре, як є. Ми зробили свою справу. Тепер українська держава знову повстала із колін. І що лише максимально залишається нам, це продовжувати тиснути по ворогів, як білорусів, от подивіться, тому що вони програли війну і е, це сильно вплинуло на їхню економіку. Взагалі, е, ми допомогли їм, от ми забрали від них статус великої країни і продемонстрували свій великий статус. Війни ведуться, от Аламанська війна за албанську свободу, там треба підтримати, до речі, хоча я не буду вторгуватися і взагалі втручатися в війну. Іберійська війна за захоплення регіону Валенсія також веде Алманія, яка є дуже велика сила, яка є дуже впливова така країна. Право проходу давайте ми попросимо від них. Ми взяли право проходу, очки вивчення у нас є. А тепер що? Тепер що залишається? Промисловість або ж качати взагалі на все, що є. Тому що максимально ми вже розвинули свою Україну, всі технологічні гілки і галузі. А на сьогодні це все. Я дякую за увагу, дякую за те, що ви були закарпатським геймером, дякую за те, що підтримуєте наш канал. От таке геополітичне положення склалося станом на дві тисячі сто сорок восьмий рік, і воно досить непогано. Сполучені Штати Америки от у такому форматі перебувають, Українська Азія, Українська Індія тепер є під нашим контролем. Розвивається це все стрімко, розвивається це все дуже добре. Інвестори працюють на всі сто відсотків. І мене воно тішить, мене воно реально тішить, так як от подивіться, наша нація змогла повстати. Е, прекрасно, от реально дуже і дуже добре. Ще раз дякую, до побачення всім і хай вам щастить.